Від ядерного шантажу Росії до кредитів ЄС і французьких пропозицій Трампу – це вечірні новини, і ми починаємо. Єлисейський палац підтвердив справжність листа Еммануеля Макрона до Дональда Трампа з пропозицією зустрічі G7 у Парижі 22 січня. Трамп опублікував повідомлення у своїй соцмережі Truth Social 20 січня. Макрон заявив, організую G7 після Давосу, запрошу українців, росіян, данців і сирійців як спостерігачів. Він також запропонував Трампу вечерю в Парижі, відзначивши єдність щодо Сирії, але висловив подив від політики США стосовно Гренландії. Росія загрожує ядерній безпеці атомних електростанцій. Міністерство закордонних справ України: російські атаки на енергомережі створюють ризики для Чорнобиля та інших атомних електростанцій. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Окупанти нищать підстанції, ігноруючи попередження МАГАТЕ. Це не атоми за мир, а ядерний шантаж, заявив Сибіга. Україна закликає виключити Росію з Ради директорів МАГАТЕ. ЄС прискорює кредит Україні на 90 мільярдів євро. Єврокомісар Валдіс Домбровскіс повідомив, перші виплати 90-мільярдного кредиту почнуться в квітні 2026 року. Завершуються технічні процедури, Україна готує план реформ. Законодавчий процес до березня, виплати з квітня. Спільно готуємо річний план фінансування, наголосив Домбровскіс. На фронті ми знаємо перемогу у сильному тилі та єдності союзників. З вами інформаційна агенція «Фактум Інфо» і будьте в контексті останніх подій разом із нами.